Ну і сьогодні міністр оборони Китаю Шань Фу полетів до Росії з офіційним візитом. Чим це загрожує Україні? Чи можлива політична вісь Пекін, Москва, Париж, Будапешт? Про це поговоримо з нашим гостем Руслан Осипенко. Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
Дякую, що є можливість з вами поспілкуватися. Але хотів би запитати, почати розмову з іншого ракурсу. Дасть чи не дасть Америка візи російській делегації для участі у засіданні Радбезу ООН? Як вважаєте?
Ну, мені здається, що дасть, але в останній момент.
Це вже було так.
В останній момент перед самим приїздом для того, щоб продемонструвати роль і місце Росії, що вона вже не глобальна держава, вона регіональна держава, вона агресор, і тому з нею так поводяться, як вона на те заслуговує.
Чи не через це так раптово змінилася поведінка Віктора Орбана і Угорщини? Тепер він за дружбу з Америкою, тепер він вже не так агресивно, можливо, так реагує на Україну.
Ну, у нього я спостерігаю різнонаправлені такі висловлювання. Наприклад, у лютому я чув, що він висловлювався фактично проти адміністрації Білого дому, що він відніс їх до своїх політичних опонентів, тому що вони начебто партія війни і змушують Брюссель діяти всупереч своїх європейських інтересів. Зараз же він начебто трохи змінив позицію, але він маневрує. Я бачу, що він останнім часом маневрує після того, як Сполучені Штати Америки пішли в наступ. Фактично ми побачили, що закрили на території Угорщини Міжнародний інвестиційний банк, якщо ви пам'ятаєте, а це фактично таке було кубло шпигунів і інструмент фінансування всієї агентурної діяльності Росії на території Європи.
Але чи це рівень Америки, знову ж таки, як невидання віз російської делегації, радянський фільм «Хоботова та Мелка». Ну невже Америка, маючи такі реальні інструменти і важелі впливу, займається невидачею звичайних віз?
Ну, може, якраз от на технічному цьому рівні і демонструють, ускладнюють життя для Росії, тому що фактично не можуть провести реформу, наприклад, тої самої ООН, да, про що кажуть всі експерти, що ООН не виконує фактично своїх функцій зараз. Вона мала запобігти цій війні, що відбувається в Європі. Вона не змогла запобігти, вона не тільки не змогла запобігти цій війні, а вона ще й не змогла запобігти тому, що агресор, який розпочав цю війну, тепер головує фактично на місяць у Радбезі ООН, який приймає рішення для всіх держав-членів ООН, які мають зобов'язуючий характер.
А генсек ООН жахається відео, яке оприлюднює CNN, каже, боже, який жах, і при цьому буде зустрічати членів делегації, яка головує в Раді безпеки ООН, яка має безпосереднє відношення до вбивства українців.
Абсолютно. Абсолютно. І дивиться, як продовжує головувати Російська Федерація, начебто нічого не трапилося, навіть не позбавили її права вето. Тобто вона впливає на міжнародні, продовжує впливати на міжнародні стосунки. При тому, при всьому, що вона відкинула міжнародні договори ще в 2020 році, коли внесла поправки в свою конституцію і сказала, що її національне право буде стояти вище, ніж міжнародні договори. Ну, якщо вона так сказала, то вона мусить вийти з усіх міжнародних організацій. Це мав би бути сигнал для всієї міжнародної спільноти, а міжнародна спільнота на це спокійно прореагувала і ніяких наслідків для Росії не було абсолютно.
Пане Руслане, міжнародна спільнота, зрештою, в певний спосіб відреагувала на останні заяви Макрона після відвідин Китаю про те, що Європа має, ну якщо не стояти осторонь від Америки, то мати певний рівень автономії. Це така мова завуальована або дипломатична, да, мова сказати, слухайте, ми тепер підемо різними шляхами. Що це таке було?
Для експертів, хто займається Європою, хто займався Францією, це не новина. Тому що Франція, згадайте, в історії Франції це вже було, коли християни укладали союз з Османською імперією. Тобто французи в 1535-му, ну хто каже в 1528-му, а хто каже в 1535-му, коли Франція підписала угоди з Османською, з Сулейманом Великолепним, підписала угоди і фактично боролася з Римською, священною Римською імперією Карла V Габсбургів. Те саме відбувається. Римська імперія, ця священна Римська імперія, це об'єднання було багатьох держав, фактично європейських, і Франція виступила проти своїх фактично європейських колег, підписавши союз з мусульманами, які захоплювали Європу. Так що це було. Плюс до того, Франція, ми пам'ятаємо, вона декілька разів там виходила з НАТО, кидаючи виклик, що, значить, ми будемо будувати свою Європу. І оцей союз європейський Франція також розглядала як окремий силовий полюс від Сполучених Штатів Америки. Але треба зрозуміти, що геополітично, якщо євроатлантичні зв'язки будуть розірвані, по одному не вистоїть ні Європа, ні Сполучені Штати Америки. Тим паче не вистоїть жодна європейська країна один на один проти альянсу, наприклад, Росії і Китаю, бо це величезні країни, які ще втягнуть в свою орбіту, наприклад, країни глобального півдня. І все.
Ну, реверанс перед Китаєм для мене зрозумілий. Чому іти по факту на розрив стратегічних відносин з Америкою?
Фактично цей візит Макрон використовував для того, щоб просунути свої економічні інтереси своїх компаній. Тому що при ньому поїхала, як на мене, більше там 50 величезних компаній, які хотіли отримати доступ до ринків фактично китайського. Хто має доступ до китайського ринку, той фактично може розвивати свою економіку, розвивати свою промисловість, а значить політично відігравати більш вагому роль в Європейському Союзі.
Але чекайте.
Це боротьба за політичну роль в Європі Франції.
Але чи не паритет? Європейський Союз – це шалений ринок для китайських товарів, і вони так само мають можливість показати, ось дивіться, що ви матимете, коли приймете європейські цінності та або будете говорити з нами однією мовою.
От саме про це виступила Урсула фон дер Ляйн. І подивіться, як зустрічали Урсулу фон дер Ляйн і як зустрічали Макрона. Китай фактично обрізав стосунки з Європейським Союзом, з представником Європейського Союзу, зрозумів, що важко спілкуватися, коли єдина позиція солідарна представлена від Європейського Союзу, від Китаю щось вимагають. А тут йому щось пропонують, якісь шукають спільні точки дотику. І Франція фактично через свої національні інтереси фактично, ну, кинула виклик чи підірвала солідарність Європейського Союзу всього. От тут проміняла ну, грошові фінансові інтереси на оцю солідарність і оці цінності, які сповідує Європейський Союз, з моєї точки зору.
Слухайте, ну сьогодні можна говорити про 30 серебряників, але насправді це ж матиме далекосяжні, на жаль, наслідки.
Так, Китай фактично переграв Францію в цьому візиті, переграв Європейський Союз. Він тепер знає, як вести діалог. Він не буде вести діалог на рівні Китай, Європейський Союз, він буде вести діалоги двосторонні з окремими країнами Європейського Союзу, шукаючи спільні точки дотику з кожною країною. Чому Франція обрана? Франція одна з європейських країн ядерна. Це ядерна політика, яку Китай хоче проводити для того, щоб Сполучені Штати забрали з Європи свої запаси. Тобто вже прозвучало в політичній декларації, коли Китай був у Москві, що ядерні запаси мають зберігатися на національній території. І він буде використовувати Францію, щоб та допомагала зробити саме це, щоб з Європи забрали ядерні боєприпаси Сполучених Штатів Америки. Далі, Франція в Радбезі ООН, постійний член Радбезу ООН. Тепер, як мінімум, вона буде нейтральна. Тепер будуть голосувати Сполучені Штати і Британія, Росія і Китай. Франція буде утримуватись з яких питань, з якихось не утримуватись. Все. Тобто Китай переграв фактично коаліцію західних держав завдяки цьому візиту французького президента.
Чи це відчула Німеччина, тому що відправила слідом вдогонку, організувала візит Анналени Бербок?
Абсолютно. Ну, Німеччина тоді взагалі, якщо раніше Франція йшли з Німеччиною, позиціонували себе як обидва рівних лідери, які вели Західну Європу там і захищали спільні цінності, то тепер французи вирвались завдяки тому, що Китай підіграв французам, вони вирвались на перше місце. Тепер яка роль місце Німеччини у Європі? Незрозуміло. Ну, безперечно, тому змушені і німці, і на цьому грає Китай. І тепер він буде гратися з усіма окремо, як я сказав, на двосторонніх стосунках.
Якщо ми говоримо про євроатлантичну єдність, та, про що ви говорили, наскільки важливо це зараз для продовження успішної війни проти Росії? Наскільки ми маємо зараз небезпеку?
Це абсолютно важлива річ, тому що якщо буде розірвана євроатлантична єдність, чому Китай взагалі почав політико-дипломатичні маневри? Тому що його налякала оця єдина позиція Заходу у війні російсько-українській. Тобто фактично розбудили НАТО, розбудили Євроатлантичний альянс, зміцнили стосунки Європи і Сполучених Штатів Америки, хоча Трамп все руйнував до цього. Да? Байдену вдалося це все відбудувати, і це налякало Китай.
Фактично він не зацікавлений в тому, щоб зберігалась така єдність, тому що якщо програє Росія, оцей єдиний Захід візьметься за Китай. І Китай це не влаштовує, безперечно. І тому йому треба розірвати, торпедувати цю солідарність, фактично відірвати Європу від Сполучених Штатів Америки.
Те, що ми готові до, за висловлюванням українських високопосадовців, до дипломатичного вирішення питання з Кримом, чи це якось іде в цій загальній канві?
Абсолютно, я думаю, що Китай зараз готує важелі переговорну позицію свою з Сполученими Штатами Америки. Подивіться, цей Близький Схід, де він фактично оголосив, що він гарантує створення системи безпеки, і у фарватер поставив Саудівську Аравію і Іран, помиривши їх. Це і Білорусія як силова точка опорна у Східній Європі, це і країни глобального півдня. І фактично Китай виходить на перемовини, погрожуючи оцей візит, наприклад, міністра оборони Китаю, це також сигнал і також інструмент підготовки перемовин з Сполученими Штатами, тому що Китай цим візитом каже, що ми зміцнюємо свій військово-політичний союз з Росією, і якщо ви будете постачати, озброювати Тайвань або тиснути на Китай, ми почнемо поглиблювати цей союз і наповнювати його змістом. Зараз ми рамочно фактично їдемо, демонструємо вам, що ми можемо поглиблювати на цьому напрямку стосунки. Якщо ж ви продовжите свій тиск, ми будемо наповнювати це змістовними речами, постачати зброю, там обмінюватись технологіями і таке інше.
Ну, про те, що Китай вже готовий до війни з Тайванем, ми це дізналися з вкиду, да, з оцих чергового скандалу, так, з публікацією секретних документів, так само, як і про Крим та про політико-дипломатичний шлях, оцей вкид таємної інформації. Як ви, як дипломат, оцінюєте появу оцих надсекретних документів? Хтось в цьому вбачає елементарне невігластво, але в 21 столітті чи може щось так просто з'являтися?
Ні, це спеціальна операція, і головна ціль – це дискредитація якраз у цього Євроатлантичного альянсу. Фактично, це підрив довіри до спецслужб Сполучених Штатів Америки. Те, що вони не можуть зберігати, ключовий момент, те, що вони не можуть зберігати секрети своїх союзників. Все. А це значить, посіяли недовіру між союзниками. Значить, буде обмежений обмін інформацією, значить, слабшає цей альянс. Фактично розривається той альянс, на який працював Байден, зміцнюючи його. Тобто це не просто так, хтось там грався і виклав. Це серйозна, глибока, продумана операція.
І єдиний вигодонабувач, чи все ж таки два, і Росія, і Китай. Хто був зацікавлений в цьому?
Ви самі сказали.
Добре, якщо ми повернемося до теми озброєння Росії з боку Китаю, наскільки така небезпека зараз серйозно піднялася?
Як я сказав, це буде інструментом тиску на Сполучені Штати Америки. Це буде обмін інтересами. Наприклад, для того, щоб зупинити поставки, постачання американської зброї на Тайвань, а зараз будуть Тайвань озброювати після заяв Сі Цзіньпіня, що до 27-го року можуть бути застосовані і збройні сили. Щоб зупинити оце постачання озброєння Тайваню, Китай може запропонувати обмінятися, що вони не будуть озброювати Росію, а Сполучені Штати не будуть озброюватись Тайвань. Я не виключаю такого розміну інтересів.
Якщо повернутися до євроатлантичної єдності і до єдності всередині євроспільноти, Франція, Німеччина, хто ще може загальні інтереси, так, пустити нижче власних? Хто з країн Європи? Ми знаємо, як за нас б'ються і стоять країни Балтії, центральноєвропейські країни, але хто може піти шляхом Німеччини і Франції?
Це слабкі економіки в Європі. Подивіться по історії, хто кому допомагав економічно, хто втрачав і хто шукає інвесторів великих. Це перш за все Італія, яка має виходи до моря, порти, портові – це Греція, Італія, ну потенційно ми кажемо, да, зараз. Це країни там Хорватія, наприклад, Центральної Європи. Ті, що мають виходи до моря, мають портові потужності, але які потребують значних коштів і інвестицій. Китай може дати якраз ці всі речі, і Китай зацікавлений у портах, тому що він постачає свої товари. Фактично Європа – це ринок збуту для його цієї промислової бази, тому що Китай фактично став світовою промисловою базою. Йому потрібні ринки збуту. Європа – це ринок збуту. І м'яким підбрюшшям геополітичним якраз є країни, південні країни Європи, з моєї точки зору.
Ви згадали про Тайвань як розмінну монету, так, протистоянні Китаю та Америки. Є небезпека, що Україна може стати на місце Тайваню? Є небезпека, що Китай може домовитися з Америкою так само, як про Тайвань і про Україну?
Я думаю, що можуть бути такі розміни, тому що ми сказали, що Китай підготував важелі тиску по ядерному питанню. Він підготував, я думаю, важель тиску і буде використовувати Росію, яка йде в фарватері у Китаю, і фактично розмін, що робити з Росією після війни. Те, що не знає Захід зараз, у нього немає фактично плану.
А Китай вже знає точно.
Китай знає, тому він точно знає, що він хоче. От Захід ще не знає, що робити з Росією, Китай вже знає і може використати як обмін інтересів. Все це спрямовано на те, щоб на дві речі. Перше, щоб не програла Росія не програла в війні, для того, щоб не змінився режим з прокитайського на прозахідний. Тому що в тилу фактично Китай отримає в себе прозахідний режим, і це йому не потрібно. Це буде геополітичне оточення для Китаю. Тому якийсь виведення військ, але збереження цієї політичної вертикалі влади, може без Путіна замінять людину, Китай може піти на такі речі, тобто поставлять іншу людину, але Росія лишиться вже прокитайська. І другий момент – це Китай може легко впливати на постачання зброї. Те, що не може зупинити Росія, Китай може легко це зупинити. Фактично, він також може шантажувати. Якщо ви будете постачати, збільшувати там рівень, ну, постачати рівень вище технологічне озброєння, ми можемо почати там з простих речей. Але навіть підтримуючи економічно Росію, не постачаючи там танки і літаки, але даючи їй можливість відновлювати свій потенціал для продовження війни, це може ускладнити для західної коаліції фактично ситуацію на полі бою. Тому у Китая важелів дуже багато.
Пане Руслане, дякую вам за бесіду.